У будинку художника на вулиці Театральній дизайнер і скульптор з Іраку відкрив благодійну виставку. В ній представлені роботи художника за останні три роки. Саме стільки він живе в Україні. Усі скульптури і картини об'єднує одна тема – свобода, яка, за словами митця, є актуальною як для України, так і для Іраку.
В Украине сейчас тяжелая ситуация. Мы можем каждый люди помогать этой стране, потому что я тоже чувствую, живу в Украине как part.
У кожній картині чи скульптурі відвідувачі побачили щось особливе і надто близьке для себе і своєї країни.
І індивідуальний досвід відчувається, індивідуальне бачення, ну, якихось оточуючих явищ, якихось образи дуже цікаво висловлені, такі цікаві виразні засоби художник використовує. Відчувається, що якась, ну, інша школа, не така, як ми звикли, ну це дуже добре.
Відвідувачі переглядали витвори мистецтва, насолоджувались чудовою музикою та куштували смаколики.
В цих роботах є дуже велика глибина. Мені дуже подобаються роботи в бронзі. Дуже подобається. З бронзою дуже тяжко працювати.
Представлені роботи можна було придбати, щоправда, ціни трохи кусались. До прикладу, картини, написані маслом на полотні, від ста до десяти тисяч доларів. Скульптури не дешеві. Якщо ж експонати здались відвідувачам надто дорогими, кожен бажаючий міг допомогти українському війську, залишивши свій внесок у скриньці для пожертв. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.